Конотопчанка Олена Силка приводить свого сина до безпечного простору. Говорить, після занять зі спеціалістами дитина подолала страх спілкування.
Він у мене взагалі був дикий, я його називала. Він, ну, боявся спілкуватися, а тут він вийшов на рівень, він працював з логопедом. А, і йому сюди дуже подобається ходити, і мене все влаштовує тут.
З сином Макаром долучається до зустрічі і Юлія Андрущенко. Жінка каже, приводить сюди дитину, бо всі заходи проходять в облаштованому укритті.
Вони тут частіше на свіжому повітрі бувають, чим в звичайному садочку. Також укриття тут набагато краще, ніж в звичайних садочках. Плюс тут проводять свята, ну, цікаві для дитини, новітні більше, тому сюди більше вам подобається.
Мне нравятся батуты и надувная горка.
Мені подобається сюди ходити, тому що тут дуже багато друзів можна знайти, дуже багато спільного з друзями є. А я тут відпочиваю від школи, від усього.
Безпечний простір для дітей і дорослих функціонує у Конотопі із початку повномасштабної війни. Нині тут працює дев'ять фахівців, які опікуються дітьми та надають підтримку всім, хто її потребує. Допомогу у просторі можуть отримати внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю та інші вразливі категорії, розповідає волонтерка Ірина Грищенко.
Для осіб з інвалідністю, самотніх мам та для багатодітних родин, для родин просто, які потрапили в халепу, бо бувають різні ситуації з хронічними хворобами, в когось ще, можливо, не встановлена інвалідність. То з цими людьми ми теж працюємо, допомагаємо їм продуктовими наборами, гігієною, речами. У нас в осередку є психолог, яка працює як з дітьми, так і з дорослими. І конкретно у нас є групи для дорослих, групи батьки-діти. У нас є логопед.
За словами психологині Юлії Мусієнко, допомогу тут найчастіше шукають люди, які були змушені виїхати з домівок через бойові дії, і процес адаптації для кожного проходить індивідуально.
Люди, які внутрішньо переміщені, вони мають, ну, найчастіше це гостру реакцію на стрес. Вони не знають, як з цим боротися, що з цим робити, і ментальне здоров'я, воно зараз теж актуальним є. Іноді діти швидше адаптуються до нового середовища. Є діти, які адаптуються складніше. Зазвичай ми в цьому допомагаємо їм.
Організацією, яка фінансує безпечний простір, є «Карітас Спес», говорить Ірина Грищенко. За час роботи видали людям понад двадцять тисяч продуктових наборів, десятки тонн одягу та взуття. Розташований простір у підвальному приміщенні Римо-католицької церкви.
Приходять люди, діти, можуть тут Відпочити, чогось навчитися і безпечно можуть десь сховатися, якщо щось там відбувається. Ну, так що ну, я, я радий і дуже щасливий, що, що так, ну, що із-за війни навіть так розвинулася у нас тут ця діяльність е, волонтерська.
Працює безпечний простір для дітей і дорослих у Конотопі з вівторка по суботу з дванадцятої до дев'ятнадцятої години. Анна Матвієнко, Суспільне новини, Сумщина.